Так само ми використали, наприклад, спіральну грядку. Це те, що дуже гарно економить територію, і вона дуже компактна, висока, теж з задіяним різною рослинністю, як з тіньової сторони, так і з сонця.
Коли людина виходить нас просто сюди, відразу вона бачить оцю ділянку дикоросів. Це ми зробили для того, щоб це було як наочне бачення, що це просто, що в кожному на ділянці вже якийсь є пермакультурний простір, з якого можна починати.
Також вітер може бути як бажаним елементом, так і небажаним. З північної сторони ми захищаємося від вітру, зі східної ми робимо частину, захищаємо лісопосадками, нашим лісосадом, а частину ми заводимо таким тунелем.
Наступний елемент — це гараж. В'їзд прямо із дороги, вихід є на ділянку для зручності. Вода із гаража, ми використовували б її для помиву машини після збору.